Усе її життя – то боротьба за право гордо називатись українцем, боротьба проти приниження всього національного. За десять днів до смерті до прикутої до ліжка хворої вночі прийшли з обшуками агенти Ге Пе У із наміром арештувати її. Сказали: одягайтесь, підете з нами. Та я сама не можу йти, я тепер ходжу тільки, як мене підтримують. Агент Ге Пе У пішов дзвонити. Старуха больная и не ходит. Что делать с арестованной? Прийшов назад. Ладно, может оставаться. вісімдесятирічна Ольга Петрівна лишилася вдома, але ненадовго. Олена Пчілка померла четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року на руках у своєї доньки Ольги Косач-Кривинюк. У день похорону біля помешкання на вулиці Овруцькій зібралися численні друзі, але розмовляли стиха. На Байковому кладовищі теж ніхто не порушив мовчанки. Лише Михайло Грушевський, кинувши грудку землі у могилу, промовив: «Хай тобі земля буде легка». Її могила знаходиться в Києві на Байковому кладовищі поруч із чоловіком та донькою Лесею Українкою. Олена Пчілка виступала проти всеслов'янської єдності, оскільки Росія під закликом єднання хотіла поневолити всі слов'янські народи. А у вісімнадцятому році письменниця взагалі була впевнена, що більшовизм не може прижитися в Україні, оскільки ця політична платформа не притаманна українській ідеї.